Подзвони мені, подзвони, подзвони заради Бога. Востаннє вони говорили ще в серпні, а до цього у їхньому спілкуванні була пауза ще в три місяці. Це хронологія телефонних розмов Макрона і Путіна. Що тут скажеш? Між ними відстань у тисячі кілометрів. Натомість після чергової анексії українських територій та масових обстрілів наших міст десятого жовтня Франція оголосила про військову допомогу в сто мільйонів євро. А ще шість САУ «Цезар» та системи протиракетної оборони. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про гримучу змію – П Р О «Кроталь».
Ce qu'on fait en même temps, et ce qu'on va livrer, ça, ça ne dépend de personne d'autre que de nous, ce sont des radars, des systèmes et des missiles pour les protéger justement de ces attaques.
Що ми також зробимо і що передамо, і це залежить тільки від нас, це радари, це ракетні системи і самі ракети, щоб захистити їх від цих атак.
Взагалі, гримуча змія вилізла з кактуса. На початку сімдесятих французька оборонна компанія «Томпсон» продала Південно-Африканській Республіці ракетні системи, які мали б збивати цілі на малих і середніх висотах. Власне, ця система і отримала назву «Кактус». Вже наступного року Франція взяла на озброєння наземний комплекс. Назву змінили. Кактус перетворився на кроталь, в перекладі з французької «гримуча змія», яка десятки років і до сьогодні проходить модернізації. Випускає та ж сама компанія «Томпсон», але зараз це називається Thales Group. Так, це та ж компанія, яка після чотирнадцятого року продавала росіянам тепловізійні приціли для танків попри санкції. Ми про це говорили у попередніх випусках. Сама З Р К може стояти на броньованому колісному шасі шість на шість чи на причіпному. В установках кількість ракет від чотирьох до шести. В південно-корейській версії «Пегасус» система взагалі на гусеницях.
Фактично одна з найвідоміших французьких зенітно-ракетних систем, яка забезпечує в близькому радіусі дії знищення об'єктів. Це всепогодний зенітно-ракетний комплекс, більш відомий саме як малої відстані знищення об'єктів. Він може використовуватись для знищення цілі, цілей, які знаходяться в діапазоні середніх та малих висот.
Власне, Україні планують передати версію З Р К «Кроталь ен джі» Next Generation, розроблену на початку дев'яностих. Радіолокаційна система здатна виявляти ворожу авіацію на відстані до двадцяти кілометрів. Самі ж ракети ві ті один знищують цілі до десяти кілометрів і висотою в шість кілометрів. В дві тисячі восьмому році компанія випустила ракети ем ка тринадцять із висотою вже до дев'яти кілометрів, а дальність сягає до п'ятнадцяти кілометрів.
Якщо ми кажемо про боротьбу з такими об'єктами, як Б П Л А, або якщо ми кажемо про боротьбу з такими об'єктами, як гелікоптери, то ці комплекси, вони достатньо ефективні. До того ж, їх Ер Ел Ес допомагає їм Виявляти ці об'єкти до того, як, наприклад, до того, як вони можуть використати своє озброєння проти безпосередньо самого цього комплексу.
Crotale вважається експортним. Їх, крім Південної Африки, продавали в Саудівську Аравію, Південну Корею, Фінляндію та Нідерланди. Ракети з цих установок розвивають швидкість в три з половиною маха, а це майже чотири тисячі триста кілометрів в годину і сімдесят кілометрів в хвилину. Crotale здатний виявляти одночасно чотири цілі.
Це надзвукова швидкість, яка дозволяє перехоплювати дійсно дуже швидкі об'єкти, навіть такі, як крилаті ракети авіаційного або морського базування. Тобто вони можуть використовуватися навіть у випадку перехоплення крилатої ракети «Калібр», Х сто один та інших об'єктів.
Важливо, що ці системи можуть працювати в одній системі з нашими вітчизняними П П О, але й вся начинка Кроталя безпосередньо в одній бронемашині. Відповідно, не потрібно часу для розгортання. А значить, такі З Р К можуть працювати безпосередньо неподалік лінії фронту і закрити небо для безпеки наших наземних військ.
В них є радіолокаці... система радіолокаційної розвідки, яка має назву «Зелене, «Зелене око». Вони працюють в діапазоні висот від нуля до трьох кілометрів по наклонній відстані дії. А вони можуть фіксувати об'єкти, такі як гелікоптер, наприклад, на відстані до семи з половиною кілометрів, такі як літак, це фактично п'ятнадцять кілометрів. Вони можуть фактично фіксувати об'єкти, які можуть використовувати швидкість від ста кілометрів до більш ніж тисячі кілометрів.
Кроталі нам обіцяють передати в найближчі місяці, вже із навченими українськими військовими. Питання, скільки ми їх отримаємо. Адже у самої Франції всього двадцять чотири таких системи. Але ще двадцять кроталів є у Фінляндії, а це наші союзники. десять у Греції, тобто НАТО може посприяти у передачі хоча б десятка таких систем. Адже весь удар тримає Україна. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.